Оприділилися з віброприсоскою, не можете оприділитися, з якою резиною брати, з чорною резиною чи з білою резиною, яка з них м'якша, яка твердіша. Дивіться, я вам покажу на моделі SHIJING дев'яносто три дев'яносто три у нас, знаєш. От беру я цю. По відчуттях вам скажу. Ну, дивіться, як, на мій взгляд, на відчуття, але то треба провіряти. Ця на, то на п'ять відсотків то м'якша, але є один нюанс. От дивіться, я цю беру, може покажу, так, видно. Дивіться, я беру і в мене палець сковзає. Бачите, як сковзає палець? Ну. Беру цю, дивіться. Я з тією, з тією самою силою придивляю, вона, він тормозить. От яка різниця між цими гумами. Так що це вже ваш вибір, як, яку вибрати.